Вітаю вас, друзі! Вам послання від вищих сил. Від вищих сил. Про що воно? Ідіть разом. Ідіть разом. Так, цікаво. Давайте подивимося на рунах спочатку. В якому напрямку або з ким, можливо, покажуть вам іти разом. Іти разом, триматися гурту. З ким? Ну, тут про партнерство вам хочуть сказати, про стосунки. В когось про особисті стосунки тримайтеся разом, ідіть разом. А комусь кажуть, можливо, про стосунки ділові, ідіть разом. Так, карти розшифрують. Давайте подивимося, то з ким вам триматися разом, бути разом. Або куди ви прийдете, якщо будете разом. Ну, вам по долі йти разом, крокувати в ногу з кимось. Так. У вас буде рішення, важливе рішення. Так, це рішення допоможе вам вийти із якихось обмежень, із самотності вийти. Це рішення вам допоможе. Вийти навіть з якимись уже знаннями, з якимось досвідом. Так, ви довго виходите з цієї ситуації якоїсь, але ви вийдете з цієї ситуації. Так. Ще нам що скажуть про це послання? Іти разом. Треба зачекати трішки. Зачекати на любов, на наповнення, на емоції. Так, що ще нам треба зробити? І не потрібно сумніватися. Потрібно обрати свою пару. Потрібно вступити в свій союз, в своє кохання. Ось так. Ось так іти разом, як нам тут кажуть, ідіть разом. Так тут більше про кохання, звичайно ж. Ідіть разом, ідіть разом по життю, підтримуйте один одного, допомагайте один одному. І в горі, і в радості разом. Ось який союз. Ось про який союз нам хочуть сказати. Будь ласка, тримайте. Тільки пам'ятайте, зараз у вас тяжкі часи, але треба докласти певні зусилля, і поступово ви вийдете з них. Хай так і буде.